В ефірі «Козацька звитяга». Приєднуйтесь і свого не відцурайтеся, і, можливо, чужого навчитеся разом з нами. Шаровари, жупани, свитки, кунтуші. Зараз ці слова мало що скажуть навіть відомим світовим дизайнерам одягу. А колись це було повсякденне звичайне вбрання українських козаків і не тільки їх. Козацький одяг – тема нашої програми. Оскільки козаки люди військові, то у своєму повсякденному одязі вони цінували перш за все зручність. Сорочка, шаровари і чоботи – так виглядало літнє вбрання козака. Одяг мав бути легким, зручним і функціональним, бо і від цього також іноді залежало життя козака.
Ці сорочки, вони шилися, як правило, тунікоподібними, їх звали ще чумацькими, це була така особливість їх крою. Як правило, в цих сорочках не було коміра, вони стягувались шнурком або тасьмою. Мали великий розріз на грудях. Ці сорочки досягали десь середини стегна, тому що козаки їх, як правило, заправляли у штани. Штани – це другий обов'язковий елемент. І з шістнадцятого століття на теренах України побутують шаровари. Це штани, які мали широкі до сорока сантиметрів штанини. Між цими штанинами робилася вставка, так звана мотня, і іноді вона була настільки широкою, що ці штани сягали, досягали землі, землі, торкалися. І на пошив цих штанів йшло іноді до десяти метрів тканини. Шили їх з сукна і, або з шовку, якщо це були парадні штани. Як правило, переважала червона гама, але також козаки носили і шаровари чорного або синього кольору.
Верхнім одягом у козаків були чимерки, жупани, каптани та кунтуші. Вони виготовлялися з дорогого червоного, вишневого, синього сукна або із шовковистої штофної візерункової тканини. У зимову погоду зверху одягали бурку чи шубу, зроблену зі шкіри або хутра. Взуттям служили сап'янові чоботи із золотими, срібними або мідними підківками та вузькими і загнутими догори носками.
Із взуття, звичайно, в той час були розповсюджені шкіряні постоли, ось такого типу. Вони мотузкою кріпились на нозі, одягались на босу ногу або на онучі. І, звичайно, в той час розповсюджуються чоботи, ось такі чорні, це були якби повсякденні чоботи, а парадні були з м'якої шкіри, з сап'яну, і вони могли бути різнокольоровими.
Особливою гордістю козаків, як рядових, так і старшини, були пояси. Іноді найдорожчі китайські чи перські пояси коштували цілого статку, але запорожці на це не шкодували грошей.
Особливо популярними були шовкові пояса, дуже широкі, вони сягали десь шістдесят сантиметрів. І довжину вони були десять метрів. Їх привозили з Китаю, чи Туреччини, чи Персії. Вони прикрашалися бахромою та китицями, і козаки дуже ш-, ем, хизувалися такими поясами. Як правило, їх одягали на парадний одяг. Козак, е, перегинав, перегинав цей пояс навпіл і обмотував його навколо себе. Якщо це була яка-, якась урочиста подія, тоді китиці ці звисали вільно, щоб їх можна було побачити. І особливо цінувалися с-, е, також серед старшини, в першу чергу, так звані слуцькі пояси. Це пояси також шовкові, але вони мали декілька, е, малюнків, е, так званих лиць, і вони могли бути двобич-, двобічними. І ось, е, цей пояс, е, маючи декілька цих лиць, давав можливість козаку один пояс носити у різних варіаціях, по-різному його загинаючи і погр-, огортаючи себе той чи іншою стороною.
На свята, у посольства, на Велику Раду під час відвідин українських міст козаки вбиралися святково, одягаючи своє найкраще, як правило, трофейне вбрання. Старшина козацька ревно слідкувала за європейською модою, особливо польською, завжди була в тренді, тому зазвичай їх було неможливо відрізнити від тогочасної знаті.